Слава Україні! І слава її мужнім захисникам! Виноградарі, знімаю сьогодні відео, як я висаджую чубуки в землю для майбутніх саджанців осінню. Сьогодні 24 листопада. У нас 3 дні були морози, вже доходили до 8 градусів вночі. Сьогодні пішло потепління, земля ще не замерзла, тільки такою корочкою вкрилася. І я висаджую ці чубуки. Мені один добродій подарував нові сорти, ну зовсім не нові, старі. І мені вже немає де їх висаджувати. Це було місце шкілки. Ми і в цьому році тут була шкілка на цьому ряду. Тепер ще буде один ряд технічних виноградів. Чубуків багато. І я вирішив їх садити по два в одну ямку. Тут земля рихла, як ви бачите, і я просто ті чубуки, нічого не даючи в ту яму, один в одну сторону нахилений, другий в другу сторону. Ось так їх засунув в землю і зараз засипаю. Однією рукою не зовсім зручно, але тим не менш. Засипаю їх землею ось так, щоб їх не було видно. І в такому стані вони будуть до весни. Ставлю мітку, де вони в мене є. І ось таким чином я їх посадив. Земля з часом засмокчеться. І такий досвід в мене вже є висаджування. Вон попередній ряд я вам показував, це фіолетовий ранній, загусто було посаджено. Ну тут сажу ось ці. І ось слідуща ямка, ще одну показую. Також, бачите, два чубучка сунув, один в одну сторону, другий в другу сторону. І засипаю їх. Сажу я їх не глибоко в землю, щоб п'ятка була приблизно від поверхні землі 30 сантиметрів. Ну ось так. Решту показувати не буду. Я думаю, цей процес зрозумілий. Ну ось таке. Кому цікаво таким методом попробувати садити, пробуйте, експериментуйте. На цьому закінчую. Ще раз слава нашим захисникам. Завдячуючи їм, ми тільки можемо ще працювати сьогодні. Віримо в нашу перемогу, віримо в Україну. Україна була, є і буде. Всім бувайте!